Про екоцид, який влаштували росіяни на українських територіях, говорять у Баку. Там триває найбільша кліматична подія року. Світові лідери разом вирішують, як долати глобальні екологічні виклики і ухвалюють рішення з питань зміни клімату. І втретє в умовах війни Україна представляє власний павільйон. Цьогоріч він зосереджений на темі відновлення. Його стіни створені з екологічного паперу з живим насінням. Після завершення конференції фрагменти загорожі висадять у країнах союзниках як символ спільних дій, що проростають у майбутнє. Зображення площі понад сто двадцять квадратних метрів вміщує п'ятдесят ключових екологічних ініціатив, серед них розмінування, технології цифрового землеробства, виробництво паперу з опалого листя, мобільні заводи-принтери. Контент павільйону наголошує на необхідності відшкодування збитків, завданих довкіллю через агресію Росії. За майже сто днів повномасштабної війни нарахували втрат на понад шістдесят п'ять мільярдів. Але насправді ми вже наближаємось до тисячного дня війни. Від російських атак постраждали всі елементи екосистеми – повітря, вода, ґрунти, ліси та заповідні території.
Ми в першу чергу хотіли показати всьому світу, що в Україні є іде війна, наголосити на війні, але в той же час ми розвиваємо нашу енергетичну галузь, ми змінюємо підходи до промисловості, ми впроваджуємо інновації, ми впроваджуємо зелені технології. Вперше в історії в нашому павільйоні проводять зустрічі Європейської комісії. Наприклад, сьогодні була міністерка Великобританії. До нас заходять науковці, які розповідають, як вони можуть допомогти по впровадженню саме інновацій.